Важко замовити нас турецькі матраци?
Вам потрібно просто зробити один клік. Набрали номер телефону, спитали: "Добрий день, мені треба матрас". Все, ми все остальне знаємо. Розмір, ширину, довжину, глибину, висоту.
Що потрібно тобі знати, щоб підібрати для мене чудесний матрацик?
Вага, розміри ліжка і жорсткість, яку ви хочете.
А якщо я важу більше сотки?
Ми знайдемо на матрас до 150 кг на одне спальне місце з гарантією 7 років.
А якщо я важу 50 кг?
Ну, підберемо теж матрас. Вони всі мають стандартну формулу до 110 кг і вище. Чим вищий матрас, тим більше навантаження на одне спальне місце.
А якщо я люблю м'який, то що мені робити?
Обов'язково про це скажи продавцю, він підбере тобі матрас, який тобі потрібний. М'ягенький, з меморі, двосторонній, зима-літо.
Все.
А, не забудь про наматрасник, обов'язково. Ми знаємо толк, точно.
Дякую, не забудь, в кого замовити.
<laughs> Тут є меблі обов'язково. Де купують матраси? Тут є меблі. <laughs> Ха-ха-ха. Заходьте до нас. У нас є все, що ви шукаєте.